Привіт усім! Які плани на вечір? Кіно з попкорном, а може, разом з друзями кілька захопливих рівнів улюбленої гри? Будь-яка ідея стане ще яскравішою з новою прайм-лінійкою смарт-телевізорів KIVI з технологією QLED. Зображення і звук. Смарт-телевізори створюють ефект повної присутності. Зображення настільки чітке, деталізоване і реалістичне, що ніби опиняєшся в центрі подій. Технологія QLED забезпечує яскраві насичені кольори та точну передачу деталей навіть у добре освітленій кімнаті. Модель діагоналю 43 дюйми оснащена надвисокою роздільною здатністю та розширеним динамічним діапазоном. Завдяки 4К кожен кадр набуває неймовірної чіткості та деталізації. HDR підвищує контраст і робить зображення ще більш реалістичним. Система Ultra Clear обробляє кожен фрагмент кадру для максимальної якості та чіткості. А за автоматичну оптимізацію яскравих і темних ділянок зображення відповідає Super Contrast Control. Adaptive Luma Control регулює яскравість і контрастність зображення, щоб знизити навантаження на зір. Щодо звуку, то технології Dolby Audio та об'ємного звучання ідеально доповнюють візуальний досвід і перетворюють кімнату на справжній кінотеатр. Функція Auto Volume Control автоматично налаштовує звук і запобігає різким змінам гучності. Ігровий та ПК режими. Кожна модель Prime лінійки KIVI – це більше, ніж телевізор. Підключіть ноутбук, увімкніть ПК-режим і працюйте або навчайтеся на великому екрані. Ігровий режим також перетворить телевізор на сучасний монітор. Насолоджуйтесь улюбленими іграми з реалістичною графікою та мінімальною затримкою. Дизайн. Сучасний дизайн і відсутність рамок у смарт-телевізорах KIVI – це максимальний простір для зображення, яке захоплює з першого погляду. У Prime-лінійці є діагоналі як для маленьких затишних кімнат, так і для великих просторів. Наприклад, екран 32 чи 43 дюйми підійде для кухні, спальні, кабінету, а от 50 або 55 дюймів для вітальні або квартири-студії. При виборі діагоналі орієнтуйтеся на рекомендовану відстань від місця перегляду до екрану. Для цього помножте розмір телевізора на 1,2. Завдяки універсальному стандарту кріплення VESA та брендовому кронштейну KIVI телевізор легко закріпити на стіні. Кронштейни KIVI міцні та надійні, що підтверджує довічна гарантія. Смарт-можливості. Операційна система Android TV зручна у користуванні та має безліч переваг. Одна з них – доступ до величезної кількості додатків, ігор та потокових сервісів у Google Play, як от Netflix, YouTube. Система підтримує голосове керування через Google Assistant, щоб швидко знайти потрібний контент. Comfy.
Ба більше, на основі ваших уподобань Android TV підкаже, що подивитися. А батьківський контроль дозволить обмежити дітям доступ до певних додатків чи фільмів та налаштувати час перегляду. Завдяки вбудованому Google Cast легко транслювати відео, фото чи ігри зі свого смартфона або планшета безпосередньо на екран. Щоб використовувати смартфон як пульт дистанційного керування, достатньо встановити мобільний додаток Google TV. Зручно для введення тексту, навігації чи голосового пошуку. До речі, про пульт. Ці моделі телевізорів комплектуються пультом RC20, який робить керування простим. Він оснащений цифровим блоком кнопок і мікрофоном для голосового управління, а також кнопками швидкого доступу до популярних додатків. Пульт підтримує подвійне підключення – Bluetooth та інфрачервоне, тож миттєво спрацьовує навіть у разі перешкод перед телевізором. Порти підключення та дводіапазонний WI-FI. Смарт-телевізори Prime лінійки KIVI оснащені усіма потрібними роз'ємами для підключення додаткових пристроїв HDMI, USB, RCA, міні-джек та оптичним аудіовиходами. Дводіапазонний WI-FI, а також LAN-порт гарантують швидке і стабільне інтернет-з'єднання. Гарантія, підтримка і бонусна програма. Високу якість телевізорів KIVI компанія-виробник підтверджує трирічною гарантією на дисплей та річною на пристрій. У разі будь-яких питань можна звернутися за допомогою до цілодобової технічної підтримки. А ще компанія має бонусну програму KIVI Plus та при купівлі телевізора надає до 6 місяців безкоштовного доступу до фільмів, серіалів, онлайн-фітнесу та інших цікавих сервісів. Відпочивати, розважатися та тренуватися разом з KIVI Plus дуже вигідно. Мені до вподоби дизайн цього смарт-телевізора і висока якість зображення та звуку. Залишайте свої враження в коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!